Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників і з прийняттям святих Христових тайн. Олександр, хай тут стануть зараз. Сьогоднішня неділя в церковному богослужінні називається неділя про Страшний суд. Ми кожен рік напередодні Великого Поста згадуємо ці дні. І згадування цих днів в першу чергу починається із поминання, поминання померлих. Ми говоримо про поминальну родительську суботу. Чому ми говоримо про поминання в ці дні? Тому що ми вже в першу чергу говоримо про тих людей, яких немає тут. Вони вже стоять перед лицем Божим. Ми всі стоїмо перед лицем Божим. Але різниця між людьми, які живуть на землі, і людьми, які вже відійшли з цього світу, є та різниця, що ми ще за себе Бога можемо випросити і маємо можливість звертатися до Бога за прощення своїх гріхів і за своє щасливе життя, за любе прохання. Вони такої можливості за себе вже не мають. Лише нам дана така можливість молитися і за себе, і за них. Ось в цьому різниця. В іншому різниці практично немає. Тому що вони в одному світі, ми в іншому світі. Но і вони живі, і ми живі. Але нас Господь нам дає оцей дар молитися і за себе, і за когось. А вони можуть молитися лише за нас. А за себе вже не можуть, тому що стоять перед Богом. Ще не в сам момент суду, але вже стоять перед Богом. І тому церква, а церква – це ми з вами. За визначенням одного із богословів, церква – це єпископ і народ, це і є церква. Ми встановили, а голос народу – голос Божий, встановили такі чини, встановили такий порядок. І згідно того порядку ми і живемо, що ми вшановуємо тих, які відійшли з цього світу.
Ми молимось за них, кажемо: поміни, Господи, тих, хто відійшов, і даруй їм Царство Небесне, згадуючи їхні добрі справи, в першу чергу, але й усвідомлюючи, що немає людини, яка б жила і не згрішила. І тому просимо прощення і за найменші гріхи. Адже гріх не виражається в ділі обов'язково тільки, а виражається і в ділі, і в думці. І думкою може людина грішити, не менше. І словом людина може грішити. Тому що така природа наша, але ми хочемо, щоб гріх не торкнувся нічого. Ні тіла, ні слова, ні думки. Щоб воно нас не відвело до гієни вогненої. Бо буде два визначення – рай і гієна вогнена. Немає іншого визначення. А життя наше земне – це короткий терміновий в певному часі, як пише псалмопівець, сімдесят років, при силі вісімдесят, і все одно наступить кінець. В якийсь момент немає тут безкінечності. Безкінечність є лише в Царстві Небесному. Тому як ти прожив це життя важливо. І чому ми нагадуємо і кажемо страшний суд? Та тому що там корупції нема, там суддю не купиш. Там ні одного, від кого це залежить, не купиш. Ми не хочемо сказати, що всі судді погані. Не можна. Не можна так говорити. Є хороші справедливі судді, хороші справедливі чиновники, є виключення із них, як і в кожному суспільстві, як і в сім'ї. Що, всі святі? Не всі. Але переважає чи в сім'ї, чи в суспільстві добро і правда, а все остальне гріх в невеликій кількості, і він не шкодить загалом організму сім'ї, організму суспільства, держави, не шкодить він. І гріх, який навіть є приватним людині, не шкодить повністю всій людині, тому що лише частково її спокушає або частково її торкнувся. Не можна по одному вчинку судити, що людина вже все, пропавший грішник. Чи немає виправлення? Це було б несправедливо. Але є у всіх це. Тому оцей страшний суд, тому що він справедливий. Він справедливий, тому що буде судити сам Бог.
І буде судити не від, не від, свої, не від свого розуміння, а буде судити від нашого життя. Ми самі себе осудимо в першу чергу, а не Бог прийде і буде визначати. Ми самі себе в першу чергу осудимо. І ми осуждаємо, тому що осуждає нас наша совість. Наша совість нас осуждає за наші вчинки. І тому ми і боїмося цього. Перед всіма можна виправдатися, але самим перед собою не можеш виправдатися. Самим перед собою можеш обманути всіх в цьому житті, тому що вони тобі довіряють і вірять навіть твої неправди. Але сам себе не обманеш, себе не виправдаєш, тому що совість буде тебе обов'язково обличати в тих недобрих вчинках, які ти вчинив перед Богом, перед людьми, перед суспільством, перед державою, перед будь-ким. Саме совість буде гризти. Тому ми і говоримо про очищення совісті, ми говоримо про покаяння, ми говоримо про зміну. А говоримо це для того, щоб на страшному суді Божому, а він настане для всіх, можна з чистою совістю предстати, або максимально очищеною предстати і отримати заслужену нагороду, це Царство Небесне, де немає ні журби, ні зітхань, а життя безконечне. Тому ось це важливо – піклуватися про свою душу. Тому що ми інколи, цепляючись за земне, кидаємо все остальне під ноги. Ну, кажуть, наприклад, пішов по кар'єрі, кар'єра його пішла по трупах. Ну це ж не означає, що всі, хто був на його життєвій дорозі, померли. Це таке умовне слово. Але він переступав через людей для того, щоб добути. Або інший, інший вираз, коли людина своє життя віддала за ближніх своїх. Це інша участь. Віддати своє життя. Одна дорога і інша дорога. Але ми говоримо, хто віддав своє життя, благо зробив. Ну і що, що ти прожив сто років? Толк від того, що ти прожив, що зробив? Хто тебе буде згадувати? Звичайно, ми говоримо в ідеалі. Многая літа співаємо, сто років бажаємо. І це правда, і це нормально. Але для чого тобі тих сто років, якщо в кінці твого життя тебе совість мучить? Пам'ятаєте вислів одного із, щоб не було мучительно больно за бесцельно прожитые годы.
Для чого це довге життя, якщо ти не знаєш, для чого ти живеш? Ми говоримо многоліття, коли говоримо в ідеалі, коли ти праведно, роблячи максимально багато добрих справ, ще мав багато років і зробив ще більше добрих справ, ще більше збагатив свою душу, ще більше людей спас, більше людей окормив, підтримав, більше добра приніс, тоді є сенс в кількості тих роках. Ну можна і страждати сто років. Ми бажаємо людині, бажаємо сто років. А в нього хвороба вже шістнадцять. Так що ти йому бажаєш? Щоб він все життя мучився чи що? Що це за бажання таке? Ми говоримо многоліття бажання, щоб при доброму здоров'ї, при чистій душі, при радості на душі ти прожив багато років. Тому, коли бажаєш багато років, треба думати, що ти бажаєш. Ось, наприклад, приведу вам інший. Одна із історій одного мого знайомого. Була в нього мама. Він її любив. Вона захворіла. Була вже достатньо похилого віку, але ніколи не скажеш, що батькам час помирати. Їх завжди не вистачає, і вік їхній хочеш продовжити до безконечності, щоб вони тебе пережили, твої батьки. І ось вона захворіла, і видно, що ось кінець її. І він так р'яно почав за неї боротися в духовному значенні цього слова і в медичному. Задіяв всіх, і молився, і лікарів. І їй вже час відійти, а йому замість того, щоб відпустити її, він почав за нього боротися. І, понятно, що вона вже паралізовано лежала, але він ще далі вимолив, що вона не померла. Далі продовжувала лежати. І ще якийсь час пройшов. І він потім покаявся за те, що для мами випросив цей, цей вік. Що він випросив? Щоб вона ще страждала. Він поступив як егоїст. Тому що підняти її неможливо, але хай ще помучиться рік. А я побачу, що вона мучиться, буду приходити до неї і гординю свою буду задовільняти, що мама моя жива. Який толк із тих страждань? Ти випросив мамі не здоров'я, не щастя, а ти випросив вік страждань. Для чого? Егоїзм. Тому в безумії своєму не треба просити те, що не корисне. Проси в розумі своєму те, що створює благо для людини.
Те, що створює благо для людини. Ось це треба просити. Тому ми, коли згадуємо про страшний суд, то давайте розмірковувати на всіх сенсах цього життя. Що ми тут розуміємо? В першу чергу те, що ми всі відійдемо з цього світу. Друге, як ми проживемо це життя. Третє, що залишимо після себе, яку згадку. А ця згадка – це і є оцей лист перед очами Божими, як ти прожив своє життя. Помітно, непомітно, що ти зробив? Записано це як благе діло чи ні? Чи просто проіснував? Що був, що не був, якийсь вік. Як кажуть, добрих справ ні спереді, ні ззаді. Тому ми сьогодні, згадуючи про страшний суд, маємо ще одну подію декількох років давнини. Вже говоримо про давнину. Пройшло тільки три роки, а вже говоримо про давнину. Але це лише в ча... Але це лише в роках, но не в пам'яті нашій. Загинули на Майдані наші перші герої. Є війна. Багато хто з них поранений, але багато кого і немає. Ці страшні події, які відбулися, важливо, що не будемо аналізувати якийсь інший аспект, але віддали життя за нас. Оце те, що вони предстануть перед Богом і кажуть, а як ти прожив своє життя? А я віддав своє життя, щоб мої родичі, мої близькі, знайомі жили щасливо. Щоб неправда не керувала в світі цьому. Подвиг, звичайно, і ми про таких кажуть, що вони ніколи не вмирають. Ось ці герої ніколи не вмирають, в першу чергу не вмирають у пам'яті нашій. Ми не будемо аналізувати вчинки, події, але сам порив душі. Адже що нами тоді двигало? Любов до своєї землі і любов до правди. Ми хотіли просто бути щасливими на своїй землі. Хтось думав інше, але правда перемогла. Правда перемогла. Але це не кінець. Ми не задовольняємося лише тим розумінням, що правда перемогла. Ми встановлюємо інше. Ми повинні пам'ятати, як вона перемогла, ця правда.
Повинні розказувати про цю правду і нашим дітям, і берегти оцю перемогу. Адже перемога не має розуміння вічності. Перемога, а далі знову черговий, черговий виток життя, щоби не розслаблятися. Тут якраз дуже хочеться згадати біблійну історію про ізраїльських царів старозаповіті. Жив народ благочестивий, і обирали, і Господь їм посилав благочестивого царя. Вони царював, він царював, вони жили, потім нема випробувань, народ розслабляється, розбещується, починає жити гріховно, а людина егоїстична вибирає собі подібного. Обрали ж такого ж царя. І той їх як почав мучити, як почав їх бити, лупцювати, вони знов кричали до Бога. Кричали, гукали, Бог забрав того царя. Знов прийшов благочестивий цар. Вони знов живуть добре, знов розслабилися, знов почали грішити. Знов посилають їм нечестивого царя. Книга Царств. Прочитайте самі і побачите цю біблійну історію. Але і сьогодні, і сьогодні те ж саме, нічого не зміняється в світі цьому. Якщо ми будемо жити благочестиво, оберемо благочестивого. Якщо почнемо жити нечестиво, не пам'ятати історії, прийде нечестивий і буде нечестиво правити, а ми будемо страждати. Так ось, щоб не страждати, бо страждання ми самі на себе накликаємо. Страждання не Бог посилає, ми на себе самі накликаємо страждання. Ну, візьмемо приклад умовний, відійдемо в сторону. Написано щось, не корисно тобі цього. Но ми ж його вживаємо. Ну, наприклад, спиртне. Написано, шкодить, недобре. Зловживаємо? Зловживаємо. А кажемо, що біда в сім'ї, що там хтось зловживає. Бо написав, самі ж для себе написали. Куріння. Зловживає, для чого пише?
Самі пишемо, самі не бачимо, самі робимо, а потім самі страждаємо. І кажемо, Чорнобиль винуватий. А скільки ж той Чорнобиль буде винуватий? Самі винуваті. Так ось, щоб не страждати, треба не грішити. А відповідно треба пам'ятати історію. І щоб сьогодні жити щасливо, треба праведно жити, праведних вибирати собі керівників, і тоді буде життя щасливе. Але якщо ми вважаємо, що вони неправедні, зняти їх з посади. Тому що джерело влади хто є? Хто джерелом влади є? Ще раз скажіть собі правильно. Що ви як безгласно? Хто джерелом влади є? Ще раз розказую, джерелом влади є народ. Ви є джерело влади. Запам'ятайте, ви є джерелом влади. У всіх поняттях, не, не на кухні бурчання, а у всіх іпостасях джерело влади. На вулиці, не тільки в якомусь одному приміщенні, не тільки в день виборів. Кожен день ви є джерелом. І будьте відповідно чистим джерелом. А джерело є або засмічене, або чисте. Но джерело характерне тим, що воно завжди промивається. Вимивається. Так от, вимивайте все нечестиве і будьте чистим джерелом, з якого буде текти чиста вода. Тому для того треба бути самими чистими і чистих оберегами. Але пам'ятати історію треба. Тому ми сьогодні помінемо, і хай Господь поміне всіх наших героїв, не тільки Небесної Сотні, бо тепер вже не тільки про Небесну Сотню говоримо, тепер вже сотні і тисячі хлопців і дівчат, і жінок віддали своє життя за незалежність України. Тисячі. І тому хай милосердний Господь, хтось говорить, це мій мир, я за перемогу. Буде перемога, буде мир. Будемо говорити тільки про мир, буде війна. Постійно. Тому я за перемогу, перемогу правди, перемогу наших державних інтересів, а тоді наступить мир. А наші герої ніколи не вмирають, бо ми за них молимось, їх пам'ятаємо, вшановуємо тих, кого нема, і проявляємо нашу шану і повагу до тих, хто сьогодні ще живий, хто захищає, хто демобілізувався, хто на якихось інших, там на ротації, різні форми є військового положення. Тому ми проявляємо шану і до тих хлопців, хто сьогодні захищає на Сході, і ми проявляємо шану до тих, які сьогодні тут в храмі, які, яких ми хочемо сьогодні підбадьорити, висловити, висловити нашу вдячність за вашу небайдужість.
В першу чергу, за небайдужість. І відзначити відповідними нагородами різних інстанцій. Тому я запрошую організаторів до слова, ми відзначимо наших воїнів, які сьогодні тут присутні.